Це нам дісталась така накидка пончо, маскувальний халат натовський. І ми по його зразку шиємо для хлопців білі халати. Схема маскувального халату капюшон викройка. Дуже просто шиється кожна жінка, яка має навики мінімальні шиття, може шити халати вдома.
А скільки часу займає один халат?
З розкроєм до 2 годин. Відчуття хочеться плакати, але ми не маємо права плакати. Ми маємо працювати більше і більше, щоб зберегти хлопців життя хлопчаче і скоріше закінчилась війна. Ми для цього працюємо. Готові бросити усе, роботу, сім'я вже знає, що маму трогати не треба, мама в армії. Трохи <clears throat> наметали. Це зайняло максимум у нас скільки? 10 хвилин. А вже потім обстрочить, пришить шнурки. Такі, як всі потрібні. І часу небагато виходить. На всі розміри підходить хлопців. І тут влізе вся амуніція їхня, і бронежилети, і розгрузки, і автомат можна з-під низу тримати, заховати. І заховатися у сніг, і ніхто не побачить. Краще б ми знали сорта квітів та рецепти, чи що добреньке приготувати домашнім. А так ми сидимо в інтернеті і шукаємо, які кращі берці, що таке коліматорний приціл. Таке.
В таком костюме можно тихо подойти и тихо уйти. И выполнить задание.
Остаться незамеченным.
Да. Выпадет снежок, лег снежок и лежит. Не промокает. Под низ теплое одел, и нормально будет. Так. Сейчас надо наши военные специальности.
Вишивали вишиванки, тепер шиємо для хлопців білі маскувальні халати. А як вони прийдуть з війни, будемо їм шити вишиванки.
О, це було добре. Вишиванку.